Вітаю, друзі! В ефірі телеканал "Конкурент TV", і сьогодні ми будемо спілкуватися із переможцем битви екстрасенсів, циганським ясновидцем з Києва Арманом Цибульським. Перш за все, хочу подякувати вам, що ви вже вкотре в ефірі нашого телеканалу. І напевно, що одне з таких актуальних питань, яким буде от, власне, 2024 рік для України.
Перш за все, я бачу, що 2024 рік – це час випробувань духу, особливо перша половина. І ці випробування вже почалися. Вони почалися зараз, ідуть. І це найбільш гострий період. Гострий і дійсно глибокий, глибокий духовно, морально. І тут справа в тому, що багато людей, хто готов, напевно, до цього, щоб відступити, здати назад. Але це буде програш. Програш не для країни, а саме для цих людей. І ось цей період випробувань, я бачу, що ми його пройдемо, і після цього буде новий виток такого хорошого просування української армії, і це буде новий виток перемог і руху вперед. А ось це почнеться приблизно після травня-червня. До травня-червня це буде ще такий гострий час.
А що взагалі чекає на самих окупантів? Що буде із Росією у 2024 році?
Ну, ми вже все знаємо, що чекають вибори. І навіть ми знаємо, хто переможе на цих виборах. Але небагато хто знає, що після цього обрання, переобрання буде такий провал, економічний провал Росії. І це буде, я бачу це як падіння таке на глибину. І наприкінці цього року я бачу, що почнуться митяги в армії.
І на початку наступного року я бачу, що буде оголошена мобілізація.
Це саме в Росії, так?
Так, в Росії.
Так як наш телеканал знаходиться, власне, на Волині, і багато наших глядачів, зокрема, цікавить, чи от будуть обстрілювати Волинь. Знаємо, що зараз такий зимовий період, і окупанти вдаються до різних терористичних дій. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, я бачу, що будуть окремі удари по окремих об'єктах, але цілеспрямованого такого вторгнення я не бачу.
Тобто небезпека, наприклад, там от у нас є кордон з Білоруссю, так, вже от 2 роки повномасштабна війна триває майже, і ну, так волиняни трішки в напруженні. Чи варто чогось боятися от в плані там наступу з Білорусі?
Насправді, такий гострий час вже був минулого року, і дійсно була ймовірність вторгнення саме Білорусі. Однак такий своєчасний і дії військового командування та влади, вони допомогли уникнути цього. І зараз я бачу лише один випадок, в якому дійсно Білорусь може долучитися до війни і зі свого боку вступити. Це дійсно просування Росії в Україні. Якщо ця ситуація світова, я маю на увазі, розгорнеться. Ну, ось тільки в цьому випадку зараз найбільша небезпека вже уникнута.
Актуальним питанням зараз ще і залишається, власне, мобілізація. Знаємо, що хочуть, власне, прийняти новий законопроект в питанні мобілізації. Скажіть, будь ласка, чи буде він взагалі прийнятий і чи буде це на користь Україні?
Так, законопроект цей буде прийнятий, але він ще підлягає такому. Ну, його треба ще доповнити, передивитися, і будуть внесено багато змін в цей законопроект. І, звичайно, він буде на користь, бо взагалі він не користується популярністю. І І запровадження цього законопроекту – це вимушена справа. І дійсно це необхідно просто для держави. І, звичайно, від цього буде користь.
Зараз також постає актуальне питання підтримки наших західних партнерів. Взагалі, що буде із цією підтримкою, от, власне, для України? Чи буде вона збільшуватися, чи зменшуватися, чи залишиться на тому рівні, який є от в цьому році?
Допомога буде продовжуватися і буде продовжуватися до другої половини року. В другої половині року вона збільшиться. І коли почнуться в Україні такі військові досягнення, звичайно, і збільшиться допомога. Але я би не пов'язував допомогу з цими досягненнями. Скоріш за все, це як зівпадення.
Чи можна, наприклад, це пов'язати з тими самими виборами у Сполучених Штатах? Як вони взагалі повпливають на війну, от, яка є?
Скоріше, війна в Україні впливає на вибори в Сполучених Штатах, тому що у Сполучених Штатів є така риза, якби заморожувати всі зовнішні взаємодії і перед виборами. І ось ця риса не дуже добре впливає на світову ситуацію. І їм потрібно переглянути деякі свої погляди і скоріше адаптуватися до цих прискорених змін. І якщо вони до цього не прийдуть, западна система, западна система впливання, вона просто програє, вона розрушиться. І я бачу, що вони будуть переглядати свої бюрократичні, скажімо так, бюрократичні процеси.
Ну, якщо ми говоримо вже про вибори, і що в Україні буде? Чи піде взагалі президент Володимир Зеленський на другий термін? І чи хто складе йому от конкуренцію? Бо кажуть, що це буде якась жінка, знову різні версії так побутують серед людей?
Насправді я бачу, що Зеленський буде йти на другий термін, і йому конкуренції не бачу. Я бачу, що його місія в тому, щоб, по-перше, закінчити з цією війною, по-друге, закінчити війну внутрішню. І якщо зараз просто не та обстановка для того, щоб налагодити внутрішню систему, то після окінчення війни він це зможе зробити і так, щоб наступні керівники держави не були якби як гра в рулетку.
Неодноразово повідомляли, що на президента України готували різні замахи. Чи загрожує зараз щось Володимиру Зеленському?
Звичайно, йому постійно щось загрожує його життю. І перш за все, мабуть, це не зрозуміло ззовні. Перш за все, якщо у нього буде якийсь провал в оточенні, то йому одразу ж кінець. <laughs> Одразу ж. І йому потрібно це приймати до уваги. І зараз він просто не може десь, скажімо так, не може виконати все те, що до чого він прагне, але він це зможе зробити після війни, коли загрози його життю зараз не як зараз не буде.
Нещодавно Збройні сили України збили два великих російських літаки над Азовським морем. Чи очікувати ще подібних операцій ЗСУ у найближчі місяці, зокрема, от, може, над акваторією там Чорного моря, в Криму чи ще десь в зонах бойових дій?
Ще більше, ще гучніші будуть досягнення, і літаки будуть збиті, і кораблі.
А про Кримський міст, коли вже нарешті ми дочекаємося цієї новини?
Кримське міст, з ним треба ще почекати, але я також бачу, що він не буде діючим і що він буде зруйнований.
Тобто це може статися до 2024-го.
Ні, не в 2024-му, в 2025-му, скоріш за все. Мабуть, навіть на початку 26-го.
Тобто, і відповідно, якщо ми говоримо про повернення Криму, то це станеться теж не у 2024 році, так?
Також Питання Кримського мосту і повернення Криму, вони в одній галузі розташовані. І повернення Криму також буде наприкінці війни і у 2025-2026 році.
Чи готують рашисти план окупації ще більшої території України і на якому напрямку це може статися, які ще області під загрозою?
Готують, і вони прагнуть захопити Харків і Одесу, і навіть <laughs> я не відкриваю щось нового, але я відчуваю те ж саме, я відчуваю, що ця інформація правдива, і вони перш за все хочуть наступати з напрямку на Харків та на Одесу.
Коли станеться взагалі переломний момент у війні, чи він уже відбувся і до чого готуватися?
Переломний момент у війні буде, як я вже сказав, в травні-червні. Після переобрання Путіна, і там то лі почнуть діяти санкції нарешті, <laughs> то лі ще що збігається, я не можу точно сказати, але я бачу, що ось зараз таке дно, коли ми після того, як ми вистоїмо, переходимо в такий наростаючий графік, і вже наші досягнення будуть збільшуватися, і ми виходимо на фінішну пряму.
Раніше багато, от, власне, щодо Путіна, багато говорили і писали, що Путін буцімто помер там у жовтні 2023 року. Чи дійсно ця інформація відповідає дійсності? І якщо так, то чому війна досі триває?
Ні, не відповідає дійсності, тому що Путін помер вже набагато раніше. І навіть війна почалася без його прямої участі. І це дуже зручно, я вам скажу, використовувати це обличчя і використовувати цю маріонетку, а самому залишатися в тіні. І це як, знаєте, як писати анонімні коментарі. Якщо тебе не бачать, можна писати все, що завгодно, а можеш ли ти це висказати в обличчя. І ось Росію зараз керує такий анонімний коментатор. Бо коли все закінчиться, Цю маріонетку буде дуже просто ліквідувати і не нести відповідальність за все скоєне.
Знаємо, що зараз загалом ситуація у світі не дуже стабільна. Війна між Ізраїлем і Хамас, нещодавні удари США і Британії по Ємену. Що буде далі? Чи говорить це про те, що, можливо, почалась навіть Третя світова війна?
Можливо, ми говоримо можливо, коли війна <laughs> вже йде. І цей світ якийсь дуже брехливий. Ми бачимо очевидність, а не можемо сказати, що це так відверто. Війна вже йде, і ці всі загострення, це наслідки цієї війни, і вона буде розгортатися, поки вся система не переналаштується. І я бачу, що у цьому році почнеться ще дві війни. І одна з них буде з великою державою масштабною війною.
Чи може взагалі бути зіткнення от НАТО із Росією? Тому що всі довго про це говорять.
Я вважаю, що без цього не обійтися, і це ілюзія, що можна провести світову загальну таку війну на території однієї держави. Вони, я маю на увазі європейці, американці, вони почувають себе нормально, вони не відчувають наслідки війни в Україні, а їх має трусити. Вони мають боятися вторгнення і смерті. Вони живуть, як ні в чому не бувало. У них все добре. Але поки цього не станеться, вони не переглянуть свої погляди. І ви знаєте, сенс цієї війни не тільки в тому, щоб стримувати диктатуру. Сенс цієї війни в тому, щоб і западна система еволюціонувала, і щоб вони рухалися вперед, а вони погрязли в стабільності, і зараз вони не переглядають свій світогляд не змінюють. І навіть дехто виправдовує цю агресію в Європі і в Америці. Я впевнений в тому, що війна може закінчитися тільки тоді, коли Європу і Америку буде трусити.
Як ви взагалі відчуваєте, як завершиться війна в Україні? Чи це буде капітуляція Росії, чи це будуть якось, я не знаю, перемовини тривати там швидко чи довго? Як ви це відчуваєте? Що ви бачите?
А деякий період буде таке якби замороження, але після цього буде знов загострення війни, і війна закінчиться перемогою України та западної системи і повною капітуляцією.
Коли це може статися? І на сам кінець останнє питання.
Я вже наразі на початку війни говорив, що ця війна буде тривати не менше, ніж 3 роки, 3-4 роки. І зараз я не змінюю своїх поглядів, і я вважаю, що війна закінчиться наприкінці 24-го, 25-му році. Мабуть, навіть до 26-го.
Ну, сподіваємося, що вона закінчиться якнайшвидше і всі українці будуть докладати максимум зусиль до цього. Дякую, пане Армане, що взагалі погодилися з нами поговорити. Дякую за відповіді на питання.
І вам дякую за те, що закликали.
Отож, друзі, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із переможцем битви екстрасенсів, магом, циганським магом. Отож, друзі, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із переможцем битви екстрасенсів, циганським магом Арманом Цибульським. А я закликаю вас підписуватися на соцмережі телеканалу "Конкурент TV". На все добре і побачимося.